Так, середній, середній розхід е, приблизно м- місто сім з половиною, каже до восьми, інколи, смотря як їхати, звісно.
Od wymiany do wymiany to trzy setki oleju wlałem.
Так, це багажник. Траса п'ять, п'ять і п'ять. Вот есть у нас запаска, есть домкрат, есть ключ. Тут все, тут все сухо. Було б мокро, це було б плохо. Тут все сухо. Що у нас есть тут ще? А ну-ка. Есть огнетушитель. Есть прикуриватель в багажнику. Так.
Wszędzie wejdzie.
Газуємо. То есть, бачите, такий вихлоп.
Na okno do góry.
Вихлопа навіть не видно. Чистий. Тобто чистий без. А ну гази так, що так. Вум, вум. Ну от коли сильно дає, то чуть чо- чорним кидає, то есть це, це нормально, да. Що не, не встигає спалюватися солярка, а все остальне чисте.
Bo siwy to już by było.
Так що ось така машинка. За, за мінус цим мінусів, що чуть вона притерта, якби там, ну треба вложити, щоб витягнути її доларів сто-сто п'ятдесят. І буде шикарний ідеал. Все, дивись, думай.